Шановні українці та жителі України, і знову з вами Вован. Всім пропоную допомогу в дорозі безкоштовно. Номер телефону мій є, там я його залишу. Якщо вас зупинить поліція, пишіть трутні Т Ц К і С П, набирайте зразу мене, я розповім вам, що робити. Тому що наша шановна поліція допомагає цим трутням виконувати злочинні накази, хоча приймали присягу. Приймали присягу. Від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого року наказом Ен В С одинадцять сімдесят дев'ять захищати сво-, захищати права і свободу людини. А поліція порушує статтю третю недоторканності людини. І відповідно до статті шістдесятої Конституції України виконує злочинні накази. Стосовно статті тридцятої Конституції України кожному гарантується недоторканність. І там такої підстави, як зупинка транспортного засобу для перевірки чи вручення повістки, законодавством не передбачене. То всі їхні видумки, те, що вони там розказують, то все є неправильно. І така підстава, як проїзд через блокпост, вона є незаконною. Блокпост має бути сформований. Відповідно до постанови Кабміну чотирнадцять п'ятдесят п'ять мають бути відповідні документи. Відповідно до рішення Верховного суду від п'ятого дванадцятого двадцять другого року Т Ц К і С П не існує в реєстрі юридичних осіб. Стосовно статті шістдесят четвертої Конституції України, конституційні права і свобода людини не можуть бути обмежені. А вони роблять собі, що хочуть, як хочуть, поступають як хочуть. Якщо поліція говорить, що стосовно двісті десятої статті ви в розшуку, запомніть, внесені в базу, це ще не розшук. Стаття двісті вісімдесят перша розшук підозрюваного. Для того, щоб оголосити в розшук людини, людина має бути підозрювана. Щоб стати підозрюваним, людині повинні вручити повідомлення про підозру. У розшук можуть оголосити лише за рішенням суду або за постановою слідчого чи прокурора. А якщо їх немає цього ніякого рішення, тут нічого є неправильним. Стаття двадцять восьма Конституції України гарантує, що жодна людина без її згоди не може бути піддана медичним чи іншим оглядовим оглядам. І відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України, навіть під час воєнного чи надзвичайного стану не обмежується без згоди людини. Підписуйтеся, я всім допоможу, розкажу, як треба правильно поступати з цими ТЦКшниками-трутнями. Тому що саме найдорожче, що у нас є в людини і в кожної людини, це життя. А за своє життя треба боротися. Всім миру, щастя й добра.